Всім привіт! Ви на каналі Все про життя. Я сьогодні умилася, зуби почистила, причесалася і одразу до вас. В ось такому домашньому вигляді. Та я думаю, що постійні мої глядачі вже звикли мене бачити у будь-якому вигляді. Я вважаю, що в відео повинно бути більше справжнього життя. Правда? Напевно, ви говорите. Правда, правда, Таня? <laughs> Так, я починаю знімати новий влог. Сьогодні понеділок, двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, на годиннику дев'ять сорок. І, як ви здогадалися, у мене сьогодні вихідний день. І завтра теж. І також був п'ятницю, суботу і неділю. Це супер. Значить так, я говорила вам, що у понеділок стану на ваги і скажу вам, який буде результат у мене. Цифру, яку я побачила сьогодні на вагах, вона мене потішила і здивувала. Та-дам! Ви це бачите? Нагадаю вам, що я першого листопада останній раз ставала на ваги, і цифра була шістдесят три кілограми. Сьогодні у нас двадцять четверте, і моя вага шістдесят один двісті на сьогоднішній день. Тобто мінус один кілограм вісімсот грамів. Я вважаю, що це супер результат, тому що постійні мої глядачі знають, що нещодавно до нас приїжджав син з України зі своєю дівчиною. Було багато чого смачного, солодкого, пізніх вечер. І я їла багато чого того, що не треба було їсти. І потім, після того, як вони поїхали, мені потрібно було два тижні, щоб відновити знову мій режим харчування. Знаєте, я вважаю, що таким хорошим поштовхом у моєму відновленні було те, що я на попередньому тижні, це був понеділок, вівторок, середа, взяла три дні без їжі.
Одразу скажу, я нікого ні до чого не спонукаю. Ви всі розумні люди. У вас є інтернет, ютуб, почитайте, подивіться всю інформацію і вирішіть для себе, вам це потрібно чи не потрібно. Мені це потрібно, мені допомагає. Я не роблю це кожного дня і навіть не кожного тижня. От, але я відчувала, що мені треба. І, знаєте, я ці три дні була на роботі. Не скажу, що легко було, важко, бо навкруги тебе їжа. Все це пахне, ти працюєш з їжею, але, слава Богу, Господь дає сил, витримки. Я нормально себе почувала, самим важким, мені здається, був другий день. Да, третій вже більш-менш нормально, але е, я розуміла, що е, мало якось сил було, така обезсилена, я ще повинна була працювати і ще один день. Ну, тобто, я собі сказала: Таня, хорошого потроху, три дні і достатньо. От, значить, я зараз привчаю себе пити каву без молока. Багато про це чула, але, от, знаєте, мені потрібен був час, щоб я на це погодилася. Бо я і так п'ю каву без цукру, думаю, та ще й без молока. А навіщо тоді жити? <laughs> Але ще, я думаю, великим плюсом було те, що от якраз ці три дні я почала пити каву саме без молока, зрозуміло, що без цукру. Кава була один раз на день. В якийсь день я два рази попила каву, протягом дня пила воду і чайок. Чай без цукру, без меду, без ніяких там добавок. І супер! Я вважаю, що ось це і дало мені ось такий результат. Нестандартний сніданок. Експеримент, скажу я вам чесно. Навіть не знаю, чи буде смачно, але Сказали добрі люди, що це корисно. Насіння льону заливаємо теплою водою і залишаємо на ніч. Ще нам потрібні ягоди. У мене малина, банан, лохина. Банан, лохина – це багато. Я візьму лише половинку і трішки лохини. Звісно, все зважу, запишу застосунок калорійності, щоб розуміти, скільки калорій буде в ось такому сніданку. Значить, треба зробити кашу. Я, напевно, подрібню на блендері льон і банан, а малину і лохину залишу у нормальному вигляді, не подрібненому. Ось така каша у мене вийшла. Я би не сказала, що насіння льону сильно там перебилося на блендері. Можна було просто його перемішати з бананом. Навіть і банан можна було порізати, не подрібнювати його, і було б ось так от. Банан, лохина, малинка, але ну нічого, нехай вже буде. От, значить, така порція каші з льону, з ягодами триста шістдесят два кілокалорії. Зараз буду пробувати. В такому сніданку забагато жирів, але якщо брати до уваги, що е, насіння льону – це корисні жири, то, в принципі, не кожного дня, але може бути таке. Ви знаєте, досить таки непогано. Слухайте, смачно. М-м-м. Я останнім часом льон також додаю у салати, коли роблю. Так, побільше. Він сильно не відчувається, але про його користь ви можете почитати в інтернеті.
Знайдете багато чого цікавого. Угу. Угу. Може бути, як кажуть словаки. Я ще думала, що я з'їм після каші бутерброд з червоною рибою, бо мені цього буде мало. Але чогось мені здається, що каші вистачить. М-м-м. Коротше, такий сніданок не на кожен день, бо я б не сказала, що це дешеве задоволення. Кожного дня сорок грам льону заливати водичкою, потім його їсти. Іноді можна і в салатики додавати, і в випічку. М? Клас. Я задоволена, що спробувала. І вам рекомендую. Ви знаєте, я так подумала, що ні. Бутерброд для повного щастя я повинна ще з'їсти. М. М. Ось тепер Таня повністю задоволена сніданком. Скоро час обідати, і у мене тут черговий експеримент. Тільки що знайшла рецепт і вирішила спробувати зробити пиріг з сиру кисломолочного в сковорідці. На секунду відкрию, покажу вам.
Ось що у мене вийшло, трохи дно підгоріло пирогу, тому я вимушена була його обірвати знизу. Ну, я думаю, що підгоріло, тому що я взяла занадто тонку сковорідку. Вона у мене призначена для млинців, бо я переживала, що якщо я тісто вилью в звичайну сковорідку, то воно взагалі там прилипне все у мене, і я не зможу його перевернути на інший бік. А в цьому рецепті пиріг печеться з обох сторін. Тому, як є, будемо пробувати. Ось такий собі приготувала обід. Хтось, як подивиться, скаже: ого, скільки вона їсть, і як взагалі вона умудряється худнути. Ну, як бачите, якось умудряється <laughs> худнути. З такою великою тарілкою їжі. Ну, добре, давайте будемо дивитися, що тут у мене смачного. Багато салату, якщо бути точною, двісті шістдесят грамів. Пюрешечка сімдесят грамів, зверху на пюрешечки шматочки риби. А, слухайте, випадково сьогодні зустріла в своїй морозильній камері два шматки риби а, вареної, то я їх стушкувала, додала цибульки, вершків не було, молоко розмішала зі сметаною, ну і отак от стушкувала. І собі на обід, і Ростя завтра візьме на роботу на обід. Далі брокколі. Брокколі, якщо я не помиляюся, шістдесят грамів. І, до речі, риби теж шістдесят грамів. Печінка куряча вчора смажила в яйцях п'ятдесят грамів. І пиріг сімдесят п'ять грамів, ну і двадцять грамів сметани. Якщо показую справжнє життя, то дивіться, ось воно. <laughs> Справжнє життя. Чесно кажучи, я в шоці сама. Я нічого такого не готувала. Чому так багато посуди? Чому так багато всього на столі? Я в шоці. Сама від себе, чесно. І у мене так не завжди, щоб ви нічого не думали. Просто, напевно, у мене це називається творчий безлад, розумієте? Це груша. Половина пішла на пиріг, половина залишилася. Брокколі Ростя забере з собою на роботу на обід завтра. Горох замочила. Хочу на вечір супчик гороховий зварити. Ну, якось так. Все поприбираю, але спочатку пообідаю.
Так якось сумно, коли на вулиці так рано темніє. Але ну що поробиш? Я вийшла на прогулянку, виконую план по крокам. Мінімум сім тисяч треба зробити. Мені подобається те, що я суп вже зварила. І от я люблю так. Коли я зроблю все, що мені потрібно, щоб потім воно мене не тяготило, знаєте.
Бо не дуже хочеться після прогулянки, потім приходити додому, щось робити. Якщо в мене є вибір і можливість, то я краще зроблю, щоб потім бути вільною людиною з гарним настроєм гуляти. Я сьогодні без компанії, Ростя ще на роботі. Вчора він ходив зі мною. Знаєте, так приємно, коли чоловік підтримує тебе в цьому. Ми вчора прийшли з церкви, приготували разом, що нам поїсти. Пообідали, я пішла, хотіла поспати, але у мене нічого не вийшло. І вже десь приблизно було вісімнадцять годин вечора. І думаю, ну, треба ж іти виконувати план по крокам. Класно, знаєте, коли на роботі я вибігую навіть більше, ніж сім тисяч. А от коли вдома, то кожного разу я продумую собі якийсь новий маршрут, бо я не люблю ходити по одному і тому ж маршруту. Ну, от я ж вчора не хотілося мені, але головне вийти з дому, знаєте. <laughs> Потім і бажання приходить, і такий настрій піднімається. Я ж кажу, Ростя, підеш зі мною? Він завжди погоджується. Каже, так, піду з тобою, прогуляюся. То ми разом пішли в магазин Lidl, скупилися. Вже ж на зворотньому шляху е, він іде не з пустими руками. Могли б і додому піти, але у мене ще там не вистачало сім тисяч до семи тисяч. От, трохи. І Ростя каже, ну давай ще от туди підемо, туди підемо, обійдемо магазин, і потім ото, точно вже у тебе буде сім тисяч кроків. Я кажу, Ростя, може ти вже підеш з цими продуктами додому, вони ж важкі. Він каже, ні, я піду з тобою. І це, звісно, дуже приємно. Я не говорю, що у нас все ідеально. Я думаю, що немає сім'ї, в якій все ідеально. Це життя. Але от в цьому питанні, і не тільки в цьому. <laughs> Ростя молодець.
Щонайменше шестеро поранених на Донеччині, і серед них двоє дітей у Слов'янську. На місто ворог скинув три фугасні авіабомби. Одна вибухнула поблизу багатоповерхівки. Мінно-вибухові травми та уламкові поранення дістали двоє дівчат тринадцяти та п'ятнадцяти років. Постраждали також літня жінка та двоє чоловіків. Окрім будинків, пошкоджено котельню та залізничну інфраструктуру. Одещина теж була під ударом ворожих дронів. Ворог бив по цивільних портових об'єктах і пошкодив обладнання. На пришвартованому судні загорілося, вогонь загасили. По Ізмаїльському району ворог б'є вже третю добу. Напередодні розтрощив міжнародний поромний комплекс. Він зупинив роботу щонайменше на тиждень. Двоє людей постраждали внаслідок російського удару по Чернігову. Зранку окупанти атакували місто безпілотником, пошкоджений приватний будиночок, там зайнялася пожежа. Ну а вночі безпілотниками росіяни вдарили по прикордонню Чернігівщини. У селі Жадове влучили в будівлю місцевої пожежної команди.
О, контент.
Після прогулянки Дай закрию.
Я добре так поспала, лежала там, дивилася якесь відео.
Ох.
От, і останнім часом чую, що е, дуже
Немає спокою цьому чоловіку. Прийшов з роботи і хоче робити томатний сік. А у нас немає ні м'ясорубки, ні соковижималки, але, ну, у нього своя технологія, ютуб йому допомагає в цьому.
Я Ютуб допоміг мені.
щоб пошукати Льону. Сподіваємося, що нам це вдасться.
Сито, у нас есть сито, ми маємо сито.
Заради цього приїхали. Ну, Ростя ще хоче булочок купити.
Сейчас я уже не рад, я так кушать хочу вообще. Вообще.
Взяла на пробу ось такі хлібці.
Ну, уже все. Я думаю,
Я кажу: Рося, тобі оце хочеться.
уже мало хочется, но уже ж начал, куда его? Надо трошки дорізати, да, зараз? Да?
Ага, воно трохи вариться.
Окей. Один к, один к двум. Одна соль и две ложки. Э, короче. Да, не меньше одной соли и две сахара. И я так любил в детстве томатный сок по десять копеек. Прибегал овощной, там стояла соляночка, ложечка, стаканчик сока с солькой. Ням-ням-ням. Так что, ну, в принципе, сколько помидоров было.
Ну, нормально, молодець. двадцять один тринадцять.
Нормально.
Сік майже готовий. Залишилося лише в банку налити. Ось цю. І закрити кришкою. А ти банки стерилізував?
Ну, конечно.
Ой. Золото.